Так, ну що, вийшли ми з дружиною. Йдемо на переглядини. Подивимось, що там за будинок. Може, щось підзніму, а може і ні. Дружина каже, будеш знімати, як купимо. Ну, хочеться трошки такого якогось спойлеру закинути, тому ходьмо. Так, ну, наша дорога. Познімаю вам її, бо може її потім і не буде. Та ладно, шучу, подивимося, що це, що там як. Ой, де та хата? Що по чому, чи торг, чи ні. Ну, коротше, буде видно. Але сам факт того, що є перспективність. І можливо, можливо, возьмем, возьмем. Ну, тут теж будемо балакати, тому що якщо брати, то треба гроші вводити з крипти, а це время. Так що подивимось, подумаємо, побалакаємо, чи податливі, чи ні. Я подивився там з других ріелторів. Ця хата з лютого місяця стоїть, що не дуже і довго, але і не забрали одразу. Тому є можливість. І плюс є у нас хата в Жуках. Ну, Жуки я не хочу, але сам факт. Вона продається вже більше трьох років. Три роки. Тоже велика, сто п'ятдесят дев'ять квадратів, хороший ремонт, хороша планировка, ухожений двор, забор. Ну, коротше, попізже, чим тут. Но вона в Жуках, вона коштує тридцять п'ять тисяч, але коштувала сорок п'ять. І от за три роки її у-, е, удешевили на десять тисяч. Так що, отак от. Ну, того що ізначально загнули, там херовейший район, там мало того, що це Жуки, так це ще і, е, сама дальня крайня вулиця по Жуках. Тобто там, типу, ти стоїш на остановці, і от остановки ще п'ятнадцять минут пиздячиш просто до цього дому. Дуже далеко. Якщо машина є, то да, окей. А якщо ти залежний від автобуса, то... А в нас тут зразу ж виходить ось дом і зразу автобус. Так, закидаю посилку ще на поштомат. Ось він. І десь в цьому ряду, отам должна бути хатинка наша. Але спочатку на поштомат. Три посилочки захватив з собою, щоб не в холосту йти, так би мовити. Так, ну що ми вам хочемо сказати? Пропиздували ми їбать пів Тахтаулова. А, знайшли для себе кучу нових а, вулиць, але не знайшли хати. Тому подзвонили ріелтору, він каже, чекайте мене біля маркетопта, долбойоби, щас я вам все покажу. Дабу. Дабу. Так, як ви поняли, я нічого не знімав. Якось, не знаю.
Хизи, що і сказати. Двоякі якісь відчуття. Я не розумію, чи ок, чи не ок. Але, скажімо так, на фотках було краще. Однозначно. Тому такое. Тут тепер, е, мабуть, більше питання від, до того, наскільки вона готова йти на поступки. Ну, типу, на торг. Того що, ну, бля. А, дивіться. А, там є цей, типу, а-ля флігель, гостьовий будиночок. Він прикольний. Там а, підведена вся комунікація. Там є вода, газ. Все чітко. Але він не топився. А коли воно не топиться, воно тріскається. І там є дві тріщини в палець товщиною. В палець. Одна на одній стіні під вікном донизу, а інша згори по вуглові до середини. А, відповідно, ну, а друга комната і, е, типу, це коридор кухня, непогано. Так, ну і власне пішла процесія обговорень а, з дружиною. Я вже й додому зайшов, зізванювався, бо вона ж поїхала зразу на роботу, а я йду додому. То, звісно, таке питання, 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 питання. Якби не оці декілька тріщин, і теж фішка в тому, що непонятно, можливо, це не тріснутий дом. Можливо, тріснута шпакльовка. От в чому фішка, понимаєте? А хазяйка, бабулька, якій сімдесят нахер год. Ну вона ж понятно, що вона ніхера не понімає. Вона, ну, блін, грубо кажучи, еле ходить. Тому такое. <clears throat> Є тріщини, але, ну, вони не світяться. Типу, от у нас, о, ну або, наприклад, як була у флігелю. У флігелю дві тріщини, кутова верх е, до середини не світилася, а бокова світилася. Да, ну тут я розумію, що це сквозна і вона проблемна. Але теж зараз є технології і просто жидким заливають, ну не бетоном, а типа а-ля цвяхи, а просто за- за- заливають туди та і все.
І воно треба. Ну, типа, за флігель я не парюся. Він невеличкий, але там дві комнати, плюс є потенціал зробити третю комнату на а, горищі. Вона каже, воно просто як горище, типу, ну, недороблене, але можна, типу, зробити ще кімнатку. Хоча по факту воно там нахуй не надо в цьому флігелі. Дві комнати з головою вистачить. А, тамбур невеличкий, потім йде коридор. І в коридорі ж, типу, ця кухня. Тому в цілому, в цілому непогано. Мені сподобалось, що туди проведена вся комунікація. Типу, ти не їбешся за цим всім. Там уже є електрика, там є вода, там є газ. Три основні комунікації проведені. Да, не проведена ця каналізація. Ну, то таке. Там же ж не, немає і ванни з туалетом. Але їх доробити не проблема. Тому так от. По участку взагалі питань немає. Участок чіткий, симпатичний а, під'їзд до дворику. А, типу там якийсь на перший час забор, ворота є. Потім, понятно, що на нормальні розсувні поставив, поміняв та і все. Але сам факт. А так, а проблемна точка ще з пристройкою до хати. Я не знаю, зачем вони її робили, але походу ж не вистачало місця.
Написав ріелторші, що типа двадцять дев'ять і типа готові вносити залог, їбать. Страшно пізда. <laughs> Жду, що відповість, але страшно, страшно. Ти що? Ін- ін- інтрига дня. Тепер оце, блядь, на унітазі сиди і переживай. Блядь, коротше, щось в мене драйвер відпав. Не можу підключити інтернет собі на комп. Не знаю, що за херня. Все стабільно працювало, все було окей. А тут різко відпав е, драйвер мережевого адаптера Intel R, е, Controller три, I два два п'ять W. Хер його зна, що це. Бля, це пиздець. На силу підключив цей інтернет. двадцять сім минут витратив. Це просто жесть. Тепер ніхера не встигаю. Я їбав.
Так, що я? Аукціони закрив, рис поїв, прийшов працювати. Так.
Фух, надо доробити сайт для нової моделі. А, запустити їй Twitter і запустити їй YouTube. TikTok я їй запустив, процес пішов. У нас вийшло три відео. З трьох відео ми отримали сімдесят вісім лайків і дев'ять послідовників. Це ахуєнний результат для старту, де ще толком нічого немає. Щоб ви розуміли просто, у мене по розпаковках вийшло... То, блядь, до хіра вийшло відосів. Тут жалко не пишеться, скільки вийшло відосів. Ну, от в одній сітці раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім відосів. І таких раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять на вісім. сто дванадцять відео у мене вийшло, і у мене тільки триста вісімдесят два лайки і вісімнадцять послідовників, тому що в мене немає сісьок і жопки. Да, якось так. Ну, але що поробиш? Ми гнемо свою лінію, ми робимо те, що ми робимо, і сподіваємось. Так, за будинок мені ще й досі не відповіли, що мені не подобається, того що це, оце, оцей момент істини, коли ти чекаєш і не розумієш, чи будинок твій, чи будинок не твій. Блін, куди воно буде рухатися і що по ітогу вийде. Хотілося б забрати цей будинок, але за умови з такої торгівлі. Як, ну, або отримати їхню пропозицію. Якщо вона там скаже двадцять дев'ять п'ятсот або тридцять, окей, на тридцять я а, підсвідомо готовий. Бачите, тільки вчора побрився. Оце лисий, капець. А, підсвідомо на тридцять я готовий, але там вже тоді вирішимо питанням, що тоді переоформлення з неї. А ми от так в сторонки. Ми і так комісію ріелтору будемо платити. Тому це і так плюс гроші. А, а так що? Та бля, тільки я, якщо, якщо ця зділка підтвердиться, ви представляєте, скільки це контенту? Це просто піздець. По-перше, контент, е, обустройство студії, т д т п, бо там є декілька, кі-, ну, там три кімнати, які повноцінно пригодні для житла, в яких я б навіть нічого не міняв. Там є лінолеум, а, там, а, пофарбовані стіни, їх можна просто оновити в той колір, який тобі подобається, і все. Вони отштукатурені, вони чіткі, все окей. Єдине то питання, що якщо то не тріщина по дому, а штукатурка, то просто заштукатурити і все. Просто оновити цю шпакльовку через сітку.
Підлатати і просто покрасти. Тобто це, ну, так от робиться, це, блядь, даже я сам зможу. Тобто тут у нас е, студія, плюс е, глобальний відос про те, що ми купили будинок в селі, переїжджаємо в цей будинок, а, плюс е, е, оцей, типа, ремонтик а-ля тополя, плюс е, румтур, плюс е, там... Е, Ну, обустройство кожної кімнати можна зняти окремо і прям а, показати це відео. Плюс робота в гостьовому будиночку а, є. Плюс розібрати, ну, типа, хазяйка виїжджає, залишаючи все, що там є. Тобто, плюс розібрати кучу мотлоху, який можна буде потім пустити в наш аукціон, бо те, що не потрібно комусь, потрібно комусь. А, тут аукціон можна зробити, на цьому щось заробити і там на, типу, гроші, які отримуєш з того, реінвестувати там в якусь мебель або ще щось. А потім, оце ж дивіться, там виходить два гаража. Два гаража, прикиньте, там два гаража. Тобто розібрати ще два гаража, плюс барахло в кімнатах, флігелі. Я, я так, ну, єврейським глазом бачив, там є за що зацепитися, <laughs> скажімо так. Я не кажу, що вона прям за, забита, захлавлена, ні, вона достатньо порожня, але є за що зачепитися. Плюс там є а, підвал повноцінний, знаєте, такий, що а, сарайчик зверху і нормальні сходи вниз, і в тебе там полички, стілажі, теж дуже прикольно, мені понравилось. Плюс там є сарай окремо, який теж можна розібрати. Плюс полізти на горище, на горищах завжди щось знаходиться. А ще фішка в тому, що ми отак от ішли, і по цій вулиці е, всі дома одного формату будівлі, ну, видно, одна бригада якась робила, і всі під копірку вони робилися. А, тому а, всі сусідні дома, вони а, перебудували ну, кришу в другий поверх. І в них тут, вона каже, щось там діти намагалися робили, там є вже заготовка під балкон, такий він там стоїть, типа балкончик такий невеликий. А з іншої сторони, через вулицю, виходить, заход на цей другий етаж. І я такий вже прикинув, типу, мені жити на другому поверсі, в принципі, не потрібно, тому що внизу квадратури вистачає, її там просто дохіріща. Ну, блін, сто, сто, сто дев'ять чи сто чотири, я не пам'ятаю. Просто два будинка було, і в одному сто дев'ять, а в другому сто чотири. Ну, коротше, не суть. сто плюс квадратів, цього достатньо. Достатньо. Плюс гостьовий будиночок теж достатньо. І я б на другому поверсі поставив би більярдний стіл і тенісний стіл. І це просто перфекто. Тобто тенісний стіл у мене є, Але не, ну, типа, ми граємо в, в настольний теніс, але дуже рідко через те, що його кожного разу потрібно збирати, розбирати, він це йти в сарай, типа, поняли, він не, ну, в квартиру, ну куди ти його, блядь, поставиш? Тому, тому приходиться постійно йти туди, ну, не дуже комфортно, тому таке, ми за минуле літо, мабуть, разів десять зіграли і все. Хоча я не проти грати в нього хоч кожен день. І другий момент – це більярд. Більярдний стіл в сарай я б не поставив ніколи, а в квартиру мені ставити його нікуди. І я такий думав, бля, плазма, плойку туди винести, поставити диванчик, зашити просто вагоночкою підлогу і стіни, положити туди стекловату між цим і просто зашити. Типу, це робиться двома людьми, тобто ми в соло з дружиною можемо це спокійно зробити. Спокійно, прикиньте. І просто це обладнати в ігрову чилющу таку от зону. Ну це ж ахуєнно. <laughs> Блін. Да, заход буде, скоріш за все, через а, верх, щоб а, не, не хуярити потолки, оце все. Ну, через вулицю. Але в чому проблема зайти через вулицю? Яка хера разниця? Типа, ти йдеш туди чилить, окей. Пішов, вивести туди обігрів на електрики або поставити буржуйку і прям прикуритися до стелі, це не складно. Але я б більше б за електрику, якби проблем з електрикою взимку не було. І от просто взяти і зробити там ахуєнну чилющу ігрову. Ну це топчик. Ви прикиньте, от квадратура по цьому сто плюс квадратів. Наверху вийде трохи менше, тому що ти не будеш отуда лізти в оці щелі, ти вирівняєш, ну хай там вийде шістдесят. шістдесят квадратів. Єбать. шістдесят квадратів ігрова. Та ну нахуй. Ну це ж піздець. Це овертоп. Так що оцього б хотілося б, і ну, якщо вийде, то ми так і будемо робити. Тобто, ну, типу, контенту сотні. Плюс там, виходить, як? З одного боку будинок, потім у тебе йде дворик поменше, потім йде гостьовий будиночок, гостьовий будинок, гараж, погріб, сарай і отак ще буквою Г, і ще один гараж. Але участок дев'ятнадцять соток, і виходить, що дом, двір, оці пристройки, за пристройками ахуєнна галявина, там уже травичка так зійшла зелененька, рівнесенька, чотенька, там немає нічого, там от просто галявина і все.
І там, їбать, тобі можна зробити і барбекю-зону, їбать, і поставити бесідочку, і, можливо, поставити невеличкий якийсь а, зовнішній басейнчик, е, і всі ці діла. А за оцим всім, а, тобто не перед, а за, на задній частині іде невелика смужка городу, де я і хотів би зробити, власне, от, е, високі ці, а, як я і говорив вам, високі грядки. І я б це там би і робив би. Реально, він там е, ухожений, чотенький, е, огородик невеликий. Агроволокно в мене є, застеляємо агроволокном, а землю замовляти виходить не треба, трохи ми зіб- збираємо з огородіку, і потім це все в грядки закидаємо і все, бо там, по суті, не так і багато треба. Ну, ну от просто песня. Там реально є де розвернутися. Плюс цей гостєвий будинок теж там. А, вообще гостєвий будинок — це такий кайф. Ви прикиньте, мати такий будинок. Ну це ж ахуєнно. Бля. Типу, до тебе приїжджають гості, і вони живуть окремо, вони ніяк тебе не дискомфортять. Типу, вони не влазять в твій простір. Not bad. Там заведена вода, там є газ, там є світло, але нема каналізації. Каналізацію зробити не проблема, не бачу в цьому нічого проблемного. Відгородити кусочок, виділити під туалет і під душову кабіну, і все. Так що да. Якщо дають добро, то контенту буде просто пізда. І це контент, який хотітиметься знімати просто неймовірно. Ух. І дві, дві хвилини до маркетопта. Дружина
Закінчу думку вже так. Дружина сказала, що мені здається, що менше двох хвилин, але, типу, ну нехай буде дві хвилини. Бо там реально ми вийшли, це, мабуть, як не четверта, так п'ята хата, оце від Маркетопта. Прикиньте. Це ахуєнно. При тому, що я навіть не помічав цієї вулиці, я навіть не міг подумати, що вулиця оця. Ми пройшли по основній і попиздили хер зна куди, блядь, отуда, блядь, в поля шукати цю хату. І понятно, що ми її не знайшли. А тут вона приїхала, каже, сідайте в машину, поїхали. Ми сіли, вона нажала газ, і ми вже встали. І я такий дивлюсь, блядь, а я про цю вулицю навіть не міг подумати. Це жесть. Тому, надіємося, схрестіть пальчики, можливо, нам все вдасться.